На прикладі Городоцької громади. У нас на зв'язку Сергій Щур, це заступник начальника відділу культури, національностей, релігії та туризму Городоцької міської ради. Здравствуйте.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися, пане Сергію. Ну, власне, розкажіть, будь ласка, які, яку роботу ви проводите у себе на місцях, аби все-таки відновити роботу туристичної галузі? І, зокрема, дуже хочу почути про ваш проект, туристичний проект «Амадока», який розповідає про історичні, про археологічні об'єкти, місцеві промисли, місцеву продукцію крафтову. Ну, власне, давайте ви детальніше про це і загалом згадаємо ще колегу, історика Юрія Коваля, який разом із вами, скажімо, стали ініціатором цього проекту.
Е, так, власне, коли розпочалася активна фаза бойових дій, то певно, певно, певно ми всі думали, що туризму ніякого не буде і його не може бути. Але е, ми в Городку одні з перших в області, наскільки я знаю, які почали відкрито проводити екскурсії для внутрішньо переміщених осіб. Це були березень, квітень, травень. Ми провели, проводили кожного тижня ці екскурсії. Ось. І, власне, дійсно, туризм, ми стикнулися з такою ситуацією, що туризм впав, особливо організовані туристичні групи, вони до нас перестали приїжджати. І певним чином ми дійшли до такої думки, що потрібно переходити в тому числі в онлайн. І з'явився наш відеопроект «Амадока». Дійсно, ми з Юрієм Ковалем е, почали їздити по громаді. До речі, вчора також у нас був виїзд для зйомок нового, нового випуску. Е, ми вирішили своїм проектом «Амадока» показати, яка наша Городоччина, вона є цікавою, історичною, е, зі спадщиною. І дійсно е, вирішили показувати на загал ті туристичні магніти, які, можливо, невідомі на всеукраїнському рівні, але, в принципі, серед краєзнавців Хмельниччини вони більш-менш відомі. Ось, і маємо вже три випуски Амадоки, які розповідають і про чорні Чорниводи, про легенди Чорноводки, про Нове Поріччя, загадки Тростянки. І такий випуск останній був присвячений перш, першій битві Першої світової війни, яка відбулася під Городком. Власне, тут ми вирішили нагадати, що війна і все ж таки проект Амадока, він не дуже такий розважальний, а він про історію.
І наскільки мені відомо, пане Сергію, ви плануєте зробити двадцять таких серій у рамках Амадоки.
Так, це двадцять серій, це наче перший сезон.
Угу.
двадцять серій – це про Городоцьку громаду. І в нас зараз наразі триває такий творчий процес. Ми все-таки хочемо на базі Городоцького краєзнавчого музею запустити проект інформаційного центру, який би об'єднав в тому числі і такі проекти, як Амадока. Ми хочемо е, запустити проект, присвячений в тому числі і е, більш так розповідям про крафтові ізюминки, навіть не Городоччини, а нашого регіону Хмельницького. І я думаю, що якщо нам вдасться це реалізувати, то ми ще більше якоїсь такої додаткової уваги до городка залучимо, в тому числі і з боку чи відвідувачів, чи туристів. Тому що якщо ми беремо городок, то поки що ті категорії людей, які до нас приїжджають, вони все ж таки відвідувачі, тому що вони не затримуються більше одного дня. Ми це прекрасно розуміємо. І, в принципі, зараз, на жаль, через воєнні дії на території України, на Сході, мабуть, трошки відтягнеться в часі вирішення проблеми для створення на базі городка такого туристичного центру, хоча б в рамках Хмельницької області, тому що дійсно інтерес є, і городок – це не тільки музей. У нас збереглися багато будівель, які мають історичну цінність, в тому числі це і є спадщина е, того е, старого містечка Городок, спадщина польської е, частини, єврейської і української громади міста, які творили самобутню культуру тут на території Городоччини. Тому ми е, також акцентуємо увагу на тому, що Городок є полікультурним таким містечком. До речі, що цікавого, що Городок, хоча він зараз і не має районного центру, це центр громади, тут є два вищих навчальних заклади, це Інститут богословських наук, це духовна семінарія католицька, і воно додає свого такого колориту, так, поряд із тим, що місто змінює свій зовнішній вигляд, з'являються такі сучасні будівлі, як будівля Городоцького краєзнавчого музею, будівля ай ті-центру, це сучасне містобудування, так, яке зараз реалізовується за рахунок тих людей, вихідців з городка, які стали успішними. І ось так цікаве поєднання, що в нас поряд ем, в просторі міському, як є будівлі, що мають історичну цінність, це будівлі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, і надсучасні будівлі, які з'явилися буквально от два-три роки тому, і вони зараз є такими акцентуючими в про-, в просторі, е, такими, які привертають зайву до себе увагу.
Пане Сергію, так як ви у нас заступник начальника відділу культури, національності, релігії, туризму Городоцької міської ради, розумію, що напрямок туризму – це ваше. І скажіть, наскільки туристична галузь сьогодні дозволяє підтримувати внутрішньо переміщених осіб та дозволяє підтримувати Збройні Сили України? Чи є певні надходження від туристичної галузі на підтримку саме цих напрямків?
Так, ну, власне, ми розпочали, я вже говорив про те, що одні з перших в області підтримати внутрішньо переміщених осіб, тому що ми зрозуміли, що це ті люди, які, яким потрібні наші, якби, е, туристичні послуги. Так, і ми розпочали цикл екскурсій проведення. Власне, зараз ми тісно співпрацюємо, в тому числі із волонтерськими організаціями, десь в якійсь мірі, і ми отримуємо від того зиск, що ми отримуємо експонати вже сучасної російсько-української війни. А взагалі зараз в нас в планах це на чотирнадцяте жовтня до Дня захисника та захисників, захисни, захисників та захисниць України в планах проведення такої мистецької акції на підтримку саме бійців та родин Азову. Ми хочемо провести для них такий комплексний туристичний захід із відвідуванням, в тому числі спеціальної виставки в музеї, відвідування музею, а також ми організуємо комплексну поїздку в інші туристичні магніти громади і, мабуть, не тільки.
Я вам дякую, пане Сергію, за те, що долучилися до нашої розмови, за те, що робите на, в межах своїх компетенцій, так, на базі Городоцької громади. І, власне, про туристичний проєкт «Амадока». Давайте завершимо наше спілкування саме ним. Дякую за розмову. І наш глядач зараз, з вашого дозволу, зможе ознайомитися коротенько із результатом вашої роботи, із, якщо не помиляюсь, першою серією саме цього туристичного проєкту і побачити, що ж воно таке, а потім, відповідно, слідкувати за виходом нових серій. Дякую вам. На глядачеві пропоную подивитися проєкт, частину, скажімо, одну із маленьких частинок туристичного проєкту «Амадока».
Сьогодні ми вирушаємо в Чорниводи, де знаходиться єдиний млин, що працює в околицях. Хоча раніше біля річки, що тече селом, їх було сім. Найкраще їхати зранку, у середу та суботу. У ці дні у млині мелять борошно, так, як це робили в дев'ятнадцятому столітті. Зараз мельником працює Володимир Григорович.
Вірна, Брикуля, Млинці, Чорниводи, е, Юревича, Скажений млин і Мудрило.
Так. То це було сім млинів, а тепер один тільки діючий зі всіх.
Оце.
Ще Чорниводи відомі тим, що сюди їдуть набрати смачнющої води. На річці Чорноводці ще збереглися споруди млинів у селах Папірна і Мудриголови. Той, що в Папірній, добре зберігся. Для того, щоб досліджувати млини Городоцької громади, потрібно докласти деяких зусиль. А другий, на нього кажуть скажений, вже нікого не злякає. А в цьому місці згадалися шкільні уроки астрономії, на яких ми вивчали далекі планети. Відчуваєш себе космонавтом, бо місцевість тут нагадує їх поверхню. Але це закинутий кар'єр біля скаженого млина.